Вітаю з чудовим святом самобутньої, неповторної, барвистої української культури з Днем вишиванки. Українська вишиванка – один з головних символів нашого народу. У ній розповідаються історії, пишуться долі, народжуються високі патріотичні почуття в серці кожного українця. У День вишиванки бажаю вам миру на нашій землі. Нехай ваша вишиванка зігріває вам душу, дає відчуття національної духовності та високої української культури. Український патріотизм допоможе захистити Україну та зробити її цілісною, успішною і незалежною.
Я на свято вишиванку зодягну, що для мене вишивала моя ненька, і піду у яблуневую весну, у садочок, де співає соловейко, де стежина споришами поросла, срібні зорі в травах росяних ховає, де калина, мов дівчина, розцвіла, у віконце на світанні заглядає, а вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов. Хай вона мене зігріє на путі, рознесе по світу всі мої печалі, буду білу вишиванку берегти, що матуся аж до ранку вишивала, а як донечка у мене підросте, ні хвилиночки не буду я вагатись, і віддам їй найдорожче і святе, оберіг, що вишивала моя мати. А вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов. А вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов.